Друзі, привіт! Хотів поділитися іменно інвертором. Зараз я вам більш детальніше покажу, який іменно мені прислали на ремонт підписник. Я його буду зараз ремонтувати. Так що отак виглядає, коротше, інвертор. Дивіться, який маленький. Це, коротше, дитячий, по суті, інвертор. У мене враження було перше дуже, ну, е, смішні, по тій причині, що я ще таку малютку ніколи не ремонтував. Причина іменно його те, що підключали акумулятори малої потужності, він був занадто розряджений, а інвертору треба було старт, і вибила помилка нуль дев'ять. Зараз будемо його вскривали, повністю дивилися і дивилися в загальності, яка в нього начинка. Поїхали далі, я його вже відкрутив, зняв кришечку і погнали далі дивитися компоновку самого інвертора. Мені дуже цікаво, як він зібраний. Опа, дивіться, кнопочки механічні. Раз. Е, зборка, я вам скажу, достатньо хороша. <clears throat> Ще мене здивувало, в реальності до спор... перше враження дуже хороше. Зборка в нього достатньо дуже виглядає хороша. Е, все акуратно зроблено, як на диво, реально це дуже все так компактно і зроблено акуратно. Ну да, радіатори, я бачу, от одні радіатори, це високий, високовольтна лінія для радіаторів. Там якраз ер джі бі ті транзистори стоять. Це, я так зрозумів, це розкачкою вже з півтора кіловата стоять радіатори, а це, я так зрозумів, для сонячних панелей. Так що зараз буду я далі. Дуже цікаво, так гарно зроблено. Е, навіть збоку є така ось штучка. Зараз ми більш детальніше все відключимо. Навіть, а, один недостатній мінус, великий-великий це мінус, бачите. Плата управління, що означає бюджетний, плата управління знаходиться мозги, знаходяться на е, самому, на самій платі. Давайте подивимося далі. Бо воно все зроблено одноразово. Але на даний момент ми зараз будемо його ремонтувати і дивитися далі, що з ним не так. Так що, друзі, погнали далі. Нам потрібно для того телефон. Ми випаяли іменно ті два транзистора. Ми розуміємо те, що вони є повністю в короткому замиканню. Провіряємо на короткий. Постоянно пищить. Беремо телефон. Так що, друзі, беремо так телефон, відкриваємо ми Google, простий наш пошуковий. Беремо наш транзистор, який іменно ми маємо в руках. Він, ми знаємо, що він є пробитий. От я зараз наведу, постараюся фокус, щоб ви могли зрозуміти. Тепер ми пишемо, що на самому транзисторі, я не буду вам показувати, а зразу спишу і вам покажу. На ньому пише, так, переходимо на англійську мову, на ньому пише D. Зараз я зроблю паузу.
Так що все, друзі, я знайшов іменно цю транзисторну зборку. Сайт іменно називається отак, щоб ви могли зрозуміти, дуже хороший сайт. От оцей сайт, іменно я ним дуже часто користуюся, тому що в ньому все детальніше прописано, але є і як нема на тому сайті, ми дивимося, що це є R G B T плюс діод, це є транзисторна зборка. В нас виходить на тридцять сім ват, зараз я більшості фокус веду, на тридцять сім ват, шістсот п'ятдесят вольт, у нас виходить ток сорок ампер. Так що, поїхали далі. Зараз все детальніше починаю розказувати. Ми знайшли іменно вже транзистор. Транзистор ми зразу беремо ручку, щоб не бігати в сайт на сайт. У мене два телефони, то набагато зручніше. Хоч вони старенькі, але в мене є. Це є Redmi, але там та Nokia. Тепер поїхали. Беремо, нам потрібно, то є R G B T плюс діод. Це, по суті, ми запам'ятовуємо, у нас виходить тридцять сім ват. Ми написуємо на листочку, що він має тридцять сім ват, шістсот п'ятдесят вольт. тридцять вольт зразу пишемо. І сорок вольт в нього виходить, ну сорок вольт, не сорок вольт, а сорок ампер пропускна здатність того колектора. Ми йдемо далі, бачимо колектор емітор один і сім вольта. Зразу собі пишемо один і сім вольт. І ми бачимо затвор емітор п'ять і п'ять вольта. Ми собі це списуємо, що плюс-мінус. Ну, це такий вже плюс-мінус можна написати. Тепер в мене немає іменно такого транзистора, бо хочеться зремонтувати вже і скоро віддати. Я заходжу і пишу те, що в мене є наявності. К. В мене є іменно транзистор такий, К двадцять вісім сорок два. К двадцять вісім сорок два. Ми знаходимо, спускаємося, знаходимо сайт іменно отаківо, нажимаємо сюди. Дуже хороший сайт і дуже гарно він інформаційно показує. Тепер їдемо далі. В нас виходить MOSFET, але він вже не підходить. Вже цей MOSFET, це є транзистор, не біполярний транзистор N-каналі, нам вже він не підходить. Нам потрібно вже іменно то. Бо я думав, що він іменно сюди підійде, бо він є ізольований. Це є MOSFET, полярний N-каналі сорок ват. Якби був це, бачите, п'ятсот вольтовий, тридцять вольт, якраз він плюс-мінус ходить чотири вольта, а тут один і сім і дванадцять ампер. Що він дванадцять, а нам треба в районі сорока. Так що він на даний момент він нам не підходить. Ви бачите, показує його опір. Опір виходить нуль п'ятдесят два Ома. Е, е, у нас є повністю, бачите, опір самого транзистора. І ми такі характеристики. На даний момент зараз ремонт заморожується. Буду шукати іменно нам, що потрібно. Нам потрібно такі характеристики плюс-мінус. Друзі, вже інвертор відремонтувався, все працює, відправляю підписнику. От поміняв, поставив транзистори іменно оригінальні, які іменно були. Е, такого. Такі ось маркировки може буде комусь потрібно, щоб могли зрозуміти, щоб не коли не розбираючи, бо деколи потрібно знати, які вони в загальності стояли. Так, зараз підсвітимо, щоб можна було видно було. Зараз. От. Наводимо фокус і отак. Отаки поміняв його повністю, поставили другий. В загальності вже все працює. Зараз вам покажу, продемонструю. Тільки по тому плечі все відремонтували. Один був відкритий, треба було все повністю перевірити дуже тщательно. І зараз ми робимо запуск. І ще вам хотів сказати, дуже вдячний самому підписнику, який мені подарував отакий блок. Блок живлення дуже класна річ. Я його собі зробив під лабораторний, бо не буває, нема коштів, щоб купити собі зараз лабораторний. Лабораторний трохи коштує гроші, а на заробітку, наприклад, цей ремонт обійшов йому півтора тисячі гривень. Бо треба було йому на транзистори, а самі деталі трошки дорогі. Він мені подарував такий блочок, я дуже задоволений ним. Переробив собі під лабораторний. Я собі, наприклад, тут включаю, зроблю запуск. І в мене тут включається, показує напругу, наприклад, я собі виставив двадцять п'ять вольт, поставив ді сі ді поніжайку, бо кажу, грошей не маю, але багато хто пише, що я барига. Але не все від мене залежить, якби був баригою, їздив би на Лексусі. Е, добре, давайте я покажу, що воно запускається, все працює. А, чекайте секундочку, от включаємо ми запуск, все підключили плюс-мінус і робимо запуск інвертора. Дивимося, щоб він запустився. Так, все. Запуск пішов, двісті двадцять дев'ять вольт. Інвертор працює, е, нагружали до п'ятисот ватт, нагрузки він тримає. Значить, все управління зроблено добре. Бо якби було щось не так, інвертор би давав збой. Е, так що інвертор успішно відремонтований. Е, було дуже файно зрозуміти принципи роботи того інвертора. Такого цікавого було ремонту. Так що дякую вам за увагу, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.